О, привіт!
О, привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Ань! Що, як діла?
Та все добре, ти як?
Нормально. Слухай, я тільки що подивилася, в мене сьогодні пройдено аж 22 шага. Давай находимо 10 тисяч шагів.
А, да, давай, це ж дуже корисно.
Це дуже корисно, да.
Ходімо, да. Ну, це здоров'я, спорт, ну, потрібно.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні, не рахуй програму, ж порахує сама. Смачно, смачно, Іра, але може це, ну, не зовсім корисно.
Боже.
Ми ж ходимо там спортивною.
Що не корисно? Це взагалі це почти вода, це тут железо і мікроелементи. Ну ми ж.
Ну так, так жарко, жарко на вулиці.
Да.
Ну, це ж чисто видих, да.
А це мілкшейк і все.
Все, ну добре, добре, йдемо, йдемо.
Тим більше, ми ж ходимо все-таки.
Ходимо, ходимо, да.
Ми ж не остановились.
Тисяч, конечно. Ні, ми давно ходимо, ну потрібно вже якось підкріпитися. Тут булочка, що тут булочки?
Конечно. Піпі-стоп, він вообще.
М'ясо одне, одне м'ясо.
А ти бачила, що я тобі надкушений дала, да?
Угу.
Бо новий не дам.
Вкусно. Ні, так можна ходити.
Ні, ну ми ж ходимо. Ми ж не зупиняємось.
Ходимо. Ми ж находили.
Давай назад сходимо.
Давай. Може, ще щось?
Може, ще щось закажемо.
Да, давай.
А там таке все вкусне.
Ну, думаю, ми вже норму зробили. Да, думаєш, находили?
Та у мене, знаєш, 10 шагов находили, вже хорошо. Чого це 10 тисяч? Це хто взагалі сказав?
Не знаю, але гарно ходимо. Що, завтра знову?
Угу. А я думаю, сьогодні ввечері можна ще.
Угу.
Шагів 40 ще доходимо, та й лягать пора.
Угу.
Ну, то воно вкусно, то воно вкусно.